Як то спочатку скажи мені правду, а потім на ювілей не кличе? Колежанка моя давня та кумця моя солоденька. Як то такому бути дволичному? І за що? За правду? Питає мене кума моя Світлана на днях в магазині, де ми їй вибирали сукенку. Ой, я трохи поправилася, каже, правда? Та, тягну я. Ні-ні, не такай, а скажи мені щиру правду. Наголошую, що сама людина захотіла щирої правди. Я й кажу: Святко, та сама бачиш, що на тобі скоро шов розійдеться на цій новій сукенці. Отак подерту й мусиш купити. Та то після свят, каже вона. Ага, певно, я тебе таку й до свят бачила, а ти все не вгомонишся, а потім мені кажеш, що твій Мирось на інших заглядає. Мій Мирось любить кобіт в тілі. Ну, видно, не настільки. О, вже губи зціпила та мовчить. А чого сердитися, коли сама мені й говорила, що бачила, як її Мирось мало протез не загубив, так усміхався касирці. Добре, що в тебе всі при апетиті, а у мене одне на дієті, інше не має апетиту, а Мирось раз в день їсть, бо що там зранку тої канапки. Та ти спочатку тим своїм дівулям глисти погони, бо ходять та від вітру хилітаються. Отак, який сильніше буде, то де їх будеш шукати. Не всі мають таку грубу кістку, як твої, каже вона мені. Святко, пропускаю повз вуха її слова, ти б ще смачно готувала, то ціни б тобі не було. А то як не пересолене, то недопечене. Я півдня пила воду після твоєї гостини минулої неділі. Чого ж ти соромишся в мене якого рецепта взяти та попитатися, як я то готую? Корона не спаде, не бійся, того й доїдаєш за усіма, бо ніхто те варево й нюхати не хоче. Ну, не кожна волосся вміє приправити, говорить вона, натякаючи на той волос, який витягла з моїх голубців. Та з ким не буває, отак сто страв готуєш, то в якійсь і знайдеться. Я вже їй нічого не кажу, бо бачу, що правду вона чути не хоче. А мені що? Як не хоче чути, то хай не питає. Не знаю, яку вона там собі сукенку вже купила, бо я пішла геть, але за її смаком точно сіру і невиразну. Ну не вміє людина одягтися і все. Скільки б грошей не мала, а таке вміння не купити. Не те, що я маю смак і все. Та я можу піти на гуманітарку і так вивбиратися, що за мною всі жінки обертатимуться, ніби я з якого бутіка.
Я вже кумі й подарунок купила і все чекаю дзвінка, бо ми отак можемо часто трохи поперечитися, але вона завжди перша подзвонить та перепросить, бо я ж їй нічого поганого не зробила. Я хочу, аби їй було лише краще, а вона ніяк моїх порад не слухає, а все по граблях стрибає. Нема дзвінка ні в п'ятницю, ні в суботу. Ого! Отак за мою доброту мені відплатити? Ну, не думала я, подруго, що ти така. Містечко у нас маленьке і перестрітися можна будь-де. Сіла в автобусі, аж вона заходить та стає біля водія, бо мене побачила. І так щось веселиться, <laughs> видно, купила гречку в соціальному дешевшу. Вже й місяць проходить, а не дзвонить мені кума. Я тут не витримала та сама дзвоню. Здоров, кумасю. Е, що ж ти чутися не даєш, як ювілей пройшов? Натякаю я на свою відсутність на ньому. Ти знаєш, дуже добре. Всім гостям сподобався стіл і хвалили мене, як я гарно виглядаю. Та ти що? Щиро дивуюся, які то люди бувають дволичні, а я за правду страждаю. Уяви, і голубці мої хвалили та рецепт брали, не вгаває Світлана. А Мирось нам путівку купив, то ми їдемо скоро. Та, брешу я, мій теж купив. Може, ми й разом будемо в Моршині? Боже збав, каже моя давня подруга. Я хочу сил набратися, а не дати себе висмоктати. Кинула трубку. Хм, висмоктати. Та там на рік запасу.